І всім привіт! З вами Олег Денькович, і ми граємо в Ninja World. Спочатку заходимо в гільдію. Я всіх хочу привітати з сьогоднішнім днем і з днем <clears throat> Святого Василія. Всіх моїх <clears throat> підписчиків і глядачів цього відео вітаю. Так, збираємо сокровища із гільдії. Позбирали. Сходимо в так. І улучшимо собі, наприклад, жизнь. Супер. Все. Добре. Граємо далі. Заходимо ми в календар. Зайшли, відмітилися. Завтра вже получимо наш подарунок за 5 днів. Добре. Зразу ж заходимо в карта сокровищ. Іщемо. Ну, для першого непогано. Так, є. Добре, зброшено. Далі заходимо в пошту. Отримуємо ми тут все. Супер. Завдання я вже наперед виконав. Вибачайте, що не потрапило в відео. Просто <clears throat> зразу ж мені попало. Це чемпіонат, це наша друга частина буде відео. Я <clears throat> її буду знімати трохи пізніше. У мене справи. Так, вчора я був тільки на нападінні мятежників. Ну, нічого. Забрали все, супер. У нас Какаші апнувся до 76 рівня, взагалі класно. Так, тут зараз турнір. Не буду я на турнірі, хоча можна поставити на паузу. Добре, все ж таки піду на турнір. Надіюся, ви не проти. Ставлю на паузу і зараз ж повернуся. Ми продовжуємо. Турнір тільки закінчився. І вже тут розпочалося нове звірі розпочалися. Так. Угу. Так, <clears throat> я вибачаюсь. Заходимо далі в животные. Ростіть, може, є. Отмініть. Ну, нічого. Тут можу. Є. 16 рівень. Тут наша черепаха не хоче апатися, ну нічого. Ще трохи. <clears throat> Так. Заходимо далі ми, як я казав, в клуб ніндзя. Дивимося у нас на Какаші. Я вчора <clears throat> в Джанкені доіграв все і получив всі золоті душі. Тепер збираємо тільки свитки. Так, продовжуємо. Ми заходимо в сумку. Так. Тут у нас три талісмани сокровища. Так. Дальше.
<clears throat> Так. <clears throat> Мої підписники і <clears throat> люди, які переглядають це відео. Я хотів вам розповісти те, що, напевно, ще хтось не побачив. Зараз я перезайду на інакшу ссылку, і ви побачите, як можна безкоштовно отримати <clears throat> гарні подарунки. Так, переключаємося на інакшу ссылку. Ось тут, коли ми заходимо, бачите, тільки відкриваємо, у нас тут вибиває вам подарочний код. Його потрібно <clears throat> скопірувати або просто, відкривши нову вкладку, <clears throat> переписати сюди. Ми повертаємося до нас знову в ігру і заходимо. Заходимо ми в... Де воно було? В подарочний код. Я його вже, правда, ввів, не дочекався, що побачив. Сюди ми його просто вводимо, той код, наприклад, той, що у нас є. І от нажимаємо «Получить», і ви отримуєте чудові подарунки. Там і самоцвіти ярості, я вам зараз можу показати. Я, здається, вже ставив, ні? Базовий самоцвіт ярості, самоцвіт отраження, атаки, все четвертий рівень. <clears throat> Такі чудові я отримав. Я зараз можу навіть синтезувати один із них, і вже буде він п'ятого. Синтез п'ятий. Я його, напевно, поставлю <clears throat> нашому Какаші. Ну, це буде в подальшому. Далі ми заходимо з вами. Куди ми можемо, є сумка. Також тут можемо кинути, кому ж ми кинемо наші <clears throat> свідки. Какаші можна. Ми його і так тренуємо. Або Маято Гаю. Ну, я хочу більше Гаю кинути. Кидаємо раз, два і три. Є, кинули. <clears throat> Непогано. Далі сумка тут свиток призыва заходимо. Безплатно. Раз, два, три, чотири. Ну, швидше. <laughs> Ну, добре. Тут ще не дійшло. Добре, закінчили. Далі ми з вами заходимо іспитання. Я тут швиденько все пройду. Ну і добре, я закінчив. Тепер підемо що ще? Усилимо, наприклад, щось. Ну що, ну, хай буде просто. До речі, я ще не зробив безплатну практику чакри. Так, безплатно три рази.
Добре. Так, до речі, мені тут прийшло <clears throat> повідомлення, мене запрошують в гільдію. Я тут з неї вийду. Так. Так, от мені пише, що я зараз не можу вийти. Проходить завдання. <clears throat> Ну, нічого. Тоді що ж нам робити? Може, зараз гільдія. Так, заходимо ще. Нема нічого. Ну, добре, заходимо ще ми сюди, ранг. Ну, тут таке. Добре. Ще зайду. Так. Ну що ж, добре, на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. <clears throat> Всім пока!